Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора, стартувала нова акція. Діє акції з 24 по 30 червня. Шампунь об'єм 1 літр, ціна 62 гривні. Такий шампунь для волосся із дозатором, також об'єм 1 літр, ціна 94 гривні. Чоловічий гель для душу 3 в 1 та 2 в 1. Ціна 84 гривні. Шампунь для волосся Шаума 84 гривні за 400 мл. 149 гривень коштує шампунь Head & Shoulders 330 мл. Лякає мене ця тенденція, що об'єми стають все меншими і меншими. Profi Care шампунь для волосся, ціна 79 гривень із дозатором. Колись користувалась шампунем із дозатором, до речі, дуже зручно. Бальзам 77 гривень, бальзам-кондиціонер 55 гривень. Бальзам для волосся Фортесе 77 гривень. Кондиціонер для волосся 250 мл 74 гривні. Засіб для волосся 94 гривні. Сіос шампунь 129 гривень за 440 мл. Бальзам маска для волосся. Ціна 64, об'єм 480 мл. Засоби від Тінк. Гель для душу для чоловіків. Об'єм 500 мл. Ціна 77 гривень. Шампунь для волосся 69. 55 гривень коштує крем-коктейль для душу Еколан із дозатором. Гель для душу скраб 2 в 1 400 мл 47 гривень. Гель для душу Шик 400 грамів за 47 гривень. Мультипульти шампунь дитячий для волосся та тіла, ціна 42 гривні. Тонуючий бальзам 44. Форте Віта. Фарба для волосся Сіос 99 гривень.
Така фарба для волосся 27. Леріні. 29 гривень коштує Супер Блонд. 29 декор для дому. Рослина штучна у скляній кулі. Їх є декілька варіантів. Такі штучні рослини також за акційними цінами, але ще не встигли поставити цінників. Покажу вам пізніше. Освіжувач повітря AirB 300 мл 35 гривень. Освіжувач повітря Зефір підійде до автоматичного. Ціна 59 гривень. 29 засіб для вигрібних ям. Реф засіб для унітазу 1 кг 64 гривні. Санті для ванної та сантехніки 500 мл 35 гривень з розпилювачем. Засіб для миття підлоги Омекс 37 гривень. 1 літр об'єм. 49 гривень засіб для миття посуду. Також із дозатором Топ Ефект. 365 засіб антижир 32 гривні. Сама спрей для кухні антижир 500 грамів 59 гривень з розпилювачем. Білі вітрила, кисневий відбілювач 24 гривні за 200 грамів. Мило господарське Друг 17 гривень 125 грамів. Веллі гелі для прання 2 літри 89 гривень. Кисневий відбілювач 79 гривень за 570 грамів. Порошок для прання. Тут є 1 кг та 200 грамів за 59 гривень. Порошок «Мама» 2 кг 400 грамів за 125 гривень. Кондиціонер-ополіскувач 1 літр 44 гривні. Веллі. Ще є сілан на акції 95 гривень. 44 засіб саме для миття вікон. Є із розпилювачем і запаска до нього. Загальний об'єм 1 літр.
Засіб для миття акрилових ванн 32 гривні. Бальзам для миття посуду із дозатором 1 літр за 59 гривень. Хто знає, в чому різниця бальзаму і гелю для миття посуду. Капсули Веллі 17 штук, подвійні, ціна 115 гривень. Гель для прання Сатін 3 кг 700 грамів за 119 гривень. Гель для прання 99 гривень, 2 літри 100 мл. Топ Ефект. Такий порошок, тут велика вага 4 кг 500 грамів за 195 гривень. Обіцяла показати вам ціну на топи. Так, це не топ, <laughs> 129 гривень, лонгслів жіночий, трикотажний. 129 гривень коштує ось такий топ. Є у двох кольорах в смужку. 69 гривень футболка спортивна жіноча. Гарно розтягується, точніше тянеться. Чудова знижка на ось такі кошики декоративні 34 гривні. Такого ж плану кошик, але більшого розміру 84 гривні. Такий кошик декоративний 34, має петельку. Крем мило із дозатором 1 літр 44 гривні. Шик мило дігтярне із дозатором 32 гривні за 300 грамів. Крем мило 500 мл 22 гривні. Дольче Веро. Крем мило 900 мл, аромат кавун 32 гривні. Мило Дуру 4 штуки по 100 грамів 88 гривень. Набір мило Grand Charme 5 штук за 42 гривні. Safeguard 29. Ловіт мило тверде 140 грамів, ціна 17 гривень. 19 гривень коштує ось таке мило Б'янка. Аромат кавун. Акційна ціна на мочалку для тіла бант з іграшкою. Ціна 39 гривень. Мочалка рукавичка 15.
29 гривень коштує набір зубних щіточок 2 штуки чорно-білі. Станки для гоління 139 гривень 4 штуки, Бік Міс Солей. 74 гривні станки для гоління 7 штук в упаковці. Чоловічі станки для гоління 47 гривень та 49. Це і на одне лезо 5 штук. І ще один варіант – це є 2 станки на 3 леза. 129 гривень Бік Flex 3, 3 станки одноразові. 119 гривень пензлик для гоління. 139 гривень Джилет гель для гоління. Арко піна для гоління 69 гривень. Бальзам 179 гривень від Нівеї. Гель після гоління 42 гривні. Прокладки Тена Леді 10 штук 42 гривні. Тена Леді 28 штук 69 гривень. Лібрес 32, 20 штук в упаковці. Для критичних днів Лібрес 9 штук 34 гривні. І такий варіант 20 штук в упаковці, ціна 59 гривень. 29 коштує скрибок гуаша для масажу обличчя. Маска для обличчя авокадо 29 гривень. Машинка для стрижки 169 гривень. Пам'ятаю, купляла колись ось такий тример за всі гроші світу, а в Аврорі він коштує 349 гривень. 34 гривні бальзам для губ, аромат вишня, 19 гривень крем-фарба для брів. Дезодоранти Арко роликовий 55 гривень. Пінка для обличчя 139. Сироватки по 149 та 169 гривень. Дезодорант спрей Old Spice 94. В таку ж ціну 94 коштує роликовий дезодорант від Old Spice.
Ось такий. Пінка для умивання обличчя дужка із щіточкою. Ціна 109 гривень. 170 мл. Пінка для умивання обличчя. Ціна 94 гривні. Тонер міст спрей. Ціна 88. 34 гривні коштує алоє скраб. 64 гривні крем Нівея, об'єм 75 мл. 39 гривень щипці для завивання вій. Мило фіксатор для брів 32 гривні. Такий варіант від Ловіт 59. Крем-база під макіяж Сафі 119 гривень. Дякую вам, що переглянули відео до кінця. Бажаю вам гарного дня та мирного неба над головою. До зустрічі на каналі!